Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі нашої компанії електромотор крапка ком крапка ю а. Поступили у нас отакі от бензинові генератори, які вже розкуплені своїми власниками майбутніми. Хочу вам перед тим, як його відправляти, зняти такий невеличкий відеоогляд на рахунок того, як він виглядає і що він в собі містить. От якщо ми бачимо, виконаний він в такому акуратному синьо-чорному кольорі, весь глянцевий, має відблиски, як ми бачимо, з усіх сторін. Так, давайте переглянемо спереду нашу панельку, я вам про нього розкажу. Значить, бачимо кнопочку таку переключання та включання двигуна. Тобто вмикнули і починаємо заводити. Бачимо нашу специфікацію. Значить, основне, що нам потрібно знати, частота п'ятдесят герц нашого струму, номінальна потужність п'ять кіловатів, максимальна потужність п'ять з половиною. Класичний вольтметр наш бачимо, А В Р автоматичний. Бачимо захист включення нашої подачі напруги. Бачимо дві шістнадцятиамперні розетки під такими кришками блакитними і бачимо заземлення. Згідно специфікації, місткість нашого паливного баку складає двадцять п'ять літрів, а картер для мастила, який у нас знаходиться ось тут, містить один і один літра. Бачимо, що в нього є також викрутка, на ній є щуп, слідкуйте, щоб мастила була більше, ніж посередині між двома літерами на щупі. Тоді у вас його буде вдосталь для роботи. Зверху бачимо нашу кришку паливного баку. Всередині є у нас фільтр для того, щоб паливо потрапляло без сміття. Бачимо такий от плавочок для того, щоб бачити, скільки у нас палива залишилось в нашому баці. З правої сторони бачимо наш генератор. Бачимо також глушник. Пам'ятайте, друзі, що не треба його чіпати під час роботи, бо він гарячий. Про це нам нагадують навіть, ось, бачите, увага, висока температура. Наші виробники. Так, перейдемо на ліву сторону. Саму функціональну. Значить, у нас тут знаходиться ручка нашого стартеру. Бачимо, що зроблена вона з такої нитки. Це, мабуть, або нитка, капрон там, наприклад, чи нейлонова. Ну, таке досить міцна. Так, далі бачимо, у нас є тут краник для подачі палива. Якщо він увімкнений, він у нас дивиться униз. Якщо ми з вами його закрили, він у нас стоїть оф. От є інструкція для того, щоб ви це не переплутали. А от що на рахунок дросельної заслонки, то тут якраз все навпаки. Зазвичай дросель в закритому положенні знаходиться якраз з правої сторони, потім ви його виштовхаєте, він відкривається. Тут навпаки. От зараз він знаходиться у нас в закритому стані, ви його в такому стані заводите стартером. Перевели, завели точніше, потім перевели в праву сторону, і він у вас працює. Також у карбюратора є, зараз вам покажу секундочку, є от магнітний клапан. Це для того, що, наприклад, якщо ви забули виключити вашу подачу палива, то він вам допоможе її перекрити. Ось така от нюанс. Бачимо, тут у нас доступ до свічі є. І от така його задня панель, як ми бачимо. Ось такий от генератор.
Вага його досить така, я вам скажу, солідна, вісімдесят дев'ять кілограмів. Відчувається, що в ньому є метал. От такий гарний генератор WERK W P G шість тисяч п'ятсот. п'ять кіловат номінальної потужності, п'ять з половиною кіловат максимальної потужності. Ну, в середньому у таких от генераторів десь приблизно витрата палива шістсот сімсот кіловат на кіловат годину. Тому так от розраховуйте, скільки кіловат він у вас буде працювати, стільки і буде витрачати пального. Ось за такими генераторами ви можете звертатися до нас в компанію електромотор крапка ком крапка юа за номером телефону нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль один. Раді, що звертатись до нас. Всього вам доброго, до побачення.